Раніше я думав, що заробляти просто гуляючи неможливо, але після виходу цього додатку моє уявлення перевернулося з ніг на голову. Сьогодні я розкажу вам, що таке світкоін, за що і скільки нам будуть платити, на своєму прикладі покажу, як я там буду заробляти, та розкажу, як же вивести гроші з цього додатку. Звісно, я би зараз міг з розумним обличчям, як і всі інші, е, намагатися вам донести, що таке світкоін, але нащо ото мямлить? Додаток світкоін — це просто звичайний airdrop. Для тих, хто не знає, airdrop — це така маркетингова стратегія. І ця стратегія заключається в тому, щоб просто роздати свою криптовалюту людям і популяризувати її. Дуже часто для того, щоб отримати приз, користувачам необхідно просто виконати якісь простенькі дії, наприклад, кудись підписатися та все в такому руслі. Але конкретно в цьому додатку нам будуть давати крипту за кроки. Як заявляє сам розробник, на головному меню цієї проги, то отримувати ми будемо один світкоін за тисячу кроків. Просто скачуєте прогу по посиланню в описі, проходите легку реєстрацію і сходу можете заробляти. Хоч способи базуються лише на ходьбі, в ньому є ще декілька додаткових способів заробітку. Якщо лиснути головну сторінку трохи нижче, в нас відкривається ще більше можливостей. Наприклад, цю функцію ви можете використовувати лише один раз на день. Натиснувши на неї, вам на двадцять хвилин надається буст ікс два. Тобто, якщо ви за двадцять хвилин пройдете тисячу кроків, то вам дадуть не один світкоін, а два. А якщо ви ще побігаєте, то заробите явно більше. Також тут є рефералка і бонусна система. Що таке рефералка, зрозуміло. За кожну людину, яка скачає цей додаток, по вашому посиланню, ви будете отримувати п'ять світкоїнів. А ось в бонусах ви можете наварити дуже й дуже багато, якщо ви талісман, адже тут є три типи бонусу. За перші сто, п'ятсот та тисячу кроків вам дається три відкриття бонуса, в яких ви можете отримати рандомно від нуля до тисячі світкоїнів. Отже, ви зрозуміли, що для людей ця прога зараз токенів не жаліє. Коротше, ось я вже і на вулиці, хоча ви, мабуть, і до цього бачили, як я був на вулиці. Я просто вирішив, ну, якось розбавити своїм фейсом свій контент, свій монтаж, так, так би мовити. Ну і зараз, як я казав на початку, ми будемо робити експеримент, скільки ж я сам зможу заробити на цьому додатку. Коротше, всі ви, мабуть, вже бачили на монтажі, як виглядає цей додаток. Отут у нас рахуються наші кроки, це вони зараховуються за те, що я тільки що пройшов. Тут у нас показується наш баланс, і зараз у нас одинадцята десять. Ви просто так от берете, ходите, і вам там через якийсь час ось начисляються оці кроки. А потім за них на якомусь етапі будуть дропатись оці монетки. Коротше, експеримент буде йти десять годин, тобто зараз одинадцята, і ми зустрінемося в двадцять одна нуль нуль, і я скажу вам, скільки я находив і скільки я заробив, так би мовити, за цілий день, можна сказати. Коротше, хлопаки і дівчатка, вибачайте трошки, уже на годиннику у нас е, пів десятої, я обіцяв е, зайти в дев'ять годин, але ну якось я зазівав, коротше. Коротше, у нас пів десятої, і зараз ми е, зайдемо в наш світкоін і подивимося, скільки ж я заробив. Ходив я Ну, можна сказати, цілий день, іноді заходив до хати, там, іноді просто там сидів. Ну, день в мене був такий, так би мовити, інтенсивний. Коротше, давайте заходити в світкоін і подивимося, скільки ж я заробив за десять годин, можна сказати, з половиною. Стоп, стоп, стоп. Поки ви ще не подивились результат, я хотів би сказати, що в мене є свій телеграм-канал, і після виходу цього відео в цей телеграм я через деякий час залью відеоексперимент, ну, типу продовження, де я буду заробляти так неділю, і в кінці покажу, скільки я ж заробив. Посилання на мій телеграм буде в описі. А тепер дивіться. І за десять годин я находив шість тисяч шістсот вісімдесят п'ять кроків, ось я навіть можу зараз пройти, почали начислятися. За ці десять годин я заробив дванадцять цих токенів. Якщо я не помиляюсь, то в одинадцятій дня у мене на балансі було щось коло п'яти світкоїнів, а зараз у мене дванадцять, тому можна сказати те, що я заробив сім світкоїнів, шість тисяч сімсот кроків і сім токенів зароблено. Прога все рахує дуже правильно, начисляє все також дуже правильно. Звісно, ця сума у кожного може бути різна, вона може відрізнятися кардинально. Є такі люди, які зовсім не ходять, а є такі люди, які телефони і на пробіжки беруть, це логічно. Суть, я думаю, ви уловили. Єдине, що я вам не раджу, так це юзаючи цей додаток кататися в транспорті. Ну, ви можете просто зловити якийсь бан. Якщо їздите, то просто перезавантажите телефон і коли знову треба заробляти, заходите в прогу і заробіток відновлюється. Добре, уявимо, що ви там заробили якусь кількість цих світкоїнів, використовуючи всі ті способи заробітку, які я перечисляв вище, тобто ходьба, рефералка та бонусна система. Залишається останнє питання, що ж з ними робити та як їх вивести в нормальні гроші, наші гривні. Поки що даної монетки немає на жодній з бірж, але, як заявляють розробники, вона має вийти на ринок вже першого червня, тобто через місяць. У вас є рівно місяць для того, щоб запастися якомога більше цими токенами. Першого числа ви зможете їх продати і через всілякі обмінники конвертувати собі на карту в гривні, або залишити їх собі. Можливо, вони повторять судьбу біткоїна. До речі, про продаж. Ця монетка може коштувати як один долар, так і двадцять. Це залежить від її популярності. Але навіть якщо взяти по якомусь лоу-прайсу в один долар, то все одно буде великий профіт. За місяць можна спокійно п'ятсот-шістсот таких монеток назбирати. Тому якщо навіть взяти по лоу-прайсу, то це буде п'ятсот-шістсот доларів. Реально, це зараз дуже хороша можливість заробити, як дорослим, так і школярам. Просто скачавши прогу, кинувши телефон в вашу кишеню, ви можете заробити за місяць ті гроші, які деякі люди заробляють за рік. Якщо будуть виникати якісь питання, у всіх є такий помічник, як Google. Якщо щось не розумієте, для вас відкриті коментарі, з радістю допоможу і відповім вам.